Всім доброго дня. І, звичайно, почати свій виступ хочу з вдячності організаторам конференції за можливість виступити і поділитися своїми думками, оскільки темою сучасної української національної ідеї займаюся давно і живу нею. Почну свій виступ із формулювання, що є сучасна українська національна ідея. На мій погляд, це створення цивілізаційної моделі державного устрою на основі духовних цінностей, яка забезпечить українцям розкриття потенціалу кожної людини, щасливе, заможне, безпечне життя на власній землі. Ключові моменти – це цивілізаційність моделі. Можливо, зараз це сприймається доволі неоднозначно, але на протязі свого виступу я постараюсь більш детально обґрунтувати, чому якраз таке формулювання. Мені також імпонує коротка версія формулювання сучасної української національної ідеї, яка звучить надзвичайно коротко, що Україна – це духовно-моральна цивілізація. Тобто Україна в майбутньому – це духовно-моральна цивілізація. Належить воно Людмилі Гуцул, вона у нас сьогодні планує виступати. Я думаю, що вона більш детально розкаже свою думку відносно цього формулювання. На мою ж думку, саме це і є місією України – стати духовно-моральною цивілізацією, прикладом іншого соціально-економічного, політичного устрою, більш справедливого, людяного, духовного, кращого, в такому, в якому нам би всім хотілося б жити, не виїжджати з країни. І перша теза, яку я хотів би розкрити, це тема людської свідомості. На мій погляд, це є ключова і базова тема для розуміння тих явищ, які на сьогоднішній день відбуваються в світі, тих явищ, які відбуваються в Україні, зокрема, і мають безпосереднє відношення до майбутнього України. Ну, класика жанра – це що ж нам говорить Google відносно свідомості. В Google свідомість трактується як здатність людини пізнавати навколишній світ і саму себе за допомогою мислення та розуму. Водночас же зазначається про те, що є надзвичайно багато різних трактувань свідомості і одного загальноприйнятого визначення свідомості немає. Але всі різноманітні автори, які працюють над даним формулюванням, сходяться в одному. І тут вони, ну, якби спільний знаменник. Вони говорять про те, що свідомість має певні рівні. У мене так само є своє власне визначення свідомості. Я трактую свідомість, що це сукупність духовних, культурних, інтелектуальних, освітянських та інших факторів, які в своїй цілісності дають змогу людині мати своє світосприйняття оточуючого світу, себе та свою індивідуальну картину світу.
Як я вже сказав, що більшість авторів сводяться до того, що є різні рівні свідомості. Ну, зокрема, наприклад, такий авторитетний автор, як Кен Уілбер, в своїй книзі «Інтегральне бачення» наводить три рівня свідомості. Людина, яку я особисто знаю, надзвичайно поважаю, наш земляк Нікітін Володимир Африканович, стверджує про те, що є чотири рівня свідомості. Він називає їх свій, чужий, другий рівень – це домовлятися, третій – цілісність, четвертий – множинність. Я особисто рахую, що є 7 рівнів свідомості і поділяю їх на елементарний, частковий, фрагментарний, цілісний, системний, цілісно-системний, інтрансцендентний або космічний. І не суть важливо 3, 4 чи 7, важливо це розуміння, що всі ми, люди, маємо різні рівні свідомості. І все це було б нічого, якби, на жаль, у світі поки що мало людей, у тому числі і серед світових лідерів, із вищими рівнями свідомості, котрі мають здатність бачити цілісну і об'єктивну картинку світу. Тобто свідомість не така проста штука. Якщо на побутовому рівні, то не так важливо, який рівень свідомості в людини. Но якщо це перший керівник країни і в нього, наприклад, свідомість на частковому чи на фрагментарному рівні, відповідно, він в апріорі не може бачити об'єктивно цілісну картину світу. І, на мій погляд, це є виклики на сьогоднішній день. Хоча потрібно зауважити, що в останні десятиліття кількість людей, наділених вищим рівнем свідомості, суттєво збільшується. Це теж певні астрологічні моменти, про які я буду говорити пізніше. В цьому плані мені дуже імпонує позиція Аллаха Ніраджана, який повністю розділяє дану думку про те, що якраз в Україні зараз концентрується надзвичайно велика кількість людей із вищими рівнями свідомості. Тобто це є якби нам підсказка не для того, щоб ми там загордилися, як українці, про особливу місію України, але для того, щоб розуміли, що Господь для чогось нас готовить, такого видатного і для себе, і для інших. Виникає закономірне питання, що ж такого особливо відбувається в світі в останні десятиліття. І я постараюся його розкрити в наступному слайді. Будь ласка, наступний слайд. В цьому слайді я показую рівні свідомості, ті, про які я говорив. Будь ласка, наступний слайд. А от в цьому слайді, в двох цих слайдах, я показую астрологічні періоди. Прошу звернути увагу на цей слайд, такі різнокольорові відносно пірамідки. І про що хочу зауважити, що якщо мислити категоріями тривалості одного людського життя, то зрозуміти наявні зараз у світі процеси тяжко, так як вони мають глобальний характер і пов'язані з астрологічними циклами. Є такий астрологічний термін, як період прецесії, він нараховує приблизно до 26 тисяч років. Я для себе називаю це галактичний рік для сонячної системи. Ну, відповідно, цей галактичний рік 26 тисяч ділиться на 12 знаків зодіака. І тут ми відображаємо ці знаки зодіака, скажімо, на лівій картинці, відображаємо три періоди. Знизу це та ера, яка називається Овен, потім посередині це те, що ми називаємо ера сина, це згідно християнства риби. І ми пам'ятаємо з вами, пам'ятаєте, 2012 рік, коли <laughs> так прогнозували і боялися якихось катаклізмів відносно кінця світу. В дійсності це було не більше, не менше, як просто точка переходу із одної астрологічної епохи в другу. Якщо ми говоримо, що галактичний рік він нараховує 26 тисяч років, то галактичний місяць для сонячної системи нараховує приблизно 2200 років, а галактичний день всього-навсього 70 років. А це, по суті, тривалість життя однієї людини. Але в чому тут особливість? Особливість того, що завершилася в 2012 році ера риби, і вона несла на землю певні енергії. А почалася ера зовсім інша, ера водолія, і вона астрологічна, і вона на нас впливає, навіть якщо ми цього не розуміємо. Впливає тому через певні види енергії, які заходять на землю. Відповідно, це нам треба зважати для розуміння тих процесів, які на сьогоднішній день відбуваються. Зокрема, як ці процеси відображаються в повсякденному нашому житті? От на правій картинці ми бачимо оці ери або епохи, як раніше було. Раніше була абсолютно стабільна ситуація, і ще, наприклад, там 200-500 років назад, коли в житті людини практично нічого не мінялося. А починаючи із середини ХХ століття, ми бачимо ці такі надзвичайно швидкі зміни, і ми бачимо про те, що навіть інформаційний простір за останні роки подвоїться приблизно в 3-5 років. Тобто жодна людина на сьогоднішній день не може вмістити в своєму розумі ті потоки інформації. Наступний, будь ласка, слайд. Наступний слайд показує, наскільки змінилася кількість людей на Землі. Тобто за останні 500 років, наприклад, якщо взяти 1500 рік, на Землі проживало сумарно 440 мільйонів людей. Зараз проживає більше 7 мільярдів людей. Тобто, які висновки з цих слайдів можна зробити? Перше, <clears throat> змінилися ери, а зміна астрологічних ер або епох означає зміна певних енергій, які заходять на Землю. Зараз це називають високочастотні енергії. І неважливо те, що знаємо чи не знаємо, розуміємо чи не розуміємо. Треба приймати це як об'єктивний фактор, який впливає на нас і в першу чергу на нашу свідомість і на нашу трансформацію. Ми або підлаштуємося під ці астрологічні процеси в перехідний період, який триває приблизно 150-200 років, ну або будемо мати, скажімо, певні проблеми із здоров'ям і життям в цілому. Друге – це інформаційні потоки. Вони збільшились суттєво, виникли сучасні технології, ми про це все знаємо. А третє – це загальна кількість людей. І це не така проста річ, і не тому, що перенаселення Землі, а тому, що ускладнилися форми просто людського управління, тому що чим більше людей, чим більше населення, тим, відповідно, складніше управляти цими всіма процесами. Наступний, будь ласка, слайд. <clears throat> Тобто ми говоримо про те, що цей перехідний період астрологічний, він буде тривати, ну, скажімо, тривалий період часу, тому що дається змога людям адаптуватися. І я стверджую про те, що зараз от якраз цей період, в який ми живемо, він є перехідний і розпочався процес руйнації звичайного світового устрою, і ці процеси наростають з геометричною прогресією. Доказом є дві світові війни, війна в Україні, ядерні технології, штучний інтелект, бурхливий розвиток різноманітних технологій. І ці процеси носять глобальний характер і триватимуть приблизно, ну, так як я вже говорив, певний перехідний період. Але про що говорить от слайд, який зараз ви бачите? Що кожна астрологічна епоха має свої форми устрою людей. Тобто це називається соціально-економічні, політичні формації устрою людей. І от ця епоха риби, по твердженню вчених, вона має на сьогоднішній день те, що відслідковується, 5 соціально-політичних устроїв. Вони загальновідомі. Перший – це первісний общинний лад, другий – це рабовласницький, третій – це феодальний, четвертий – монархічний, п'ятий – капіталістичний. От ми зараз живемо в цьому капіталістичному, ну і більш-менш можемо його характеризувати. Ну, логічним є запитання, а якщо було 5, то, напевно, є шостий, напевно, є сьомий в майбутньому. І в чому специфіка, скажімо, цих соціально-політичних формацій? Будь ласка, наступний слайд. Вона полягає в тому, що всі соціально-політичні формації, не дивлячись на те, що вони належать одній астрологічній епосі, і вони всі різні, але вони по своїй суті мають одне спільне – це 4 періоди. Це період народження, потім зростання, потім розвитку, і четвертий період – це старіння і, відповідно, занепад. Якщо проаналізувати ситуацію, в якій ми сьогодні знаходимося, то можна стверджувати про те, що розпочалася цивілізаційна криза п'ятого соціально-політичного капіталістичного устрою. І існуючі соціальні форми стають малоефективними, повільними в розв'язанні існуючих світових проблем. І, на мою думку, вони починаються розпадатися як такі, що історично віджили відведений їм період часу. От зараз ми якраз знаходимося в п'ятій соціально-капіталістичній формації, і вона знаходиться на етапі старіння і занепаду. Відповідно, логічно можна зробити висновок, що в її надрах почне зароджуватися якась нова формація. І якраз я стверджую, що ця формація може народжуватися якраз в Україні. І це не буде просто шоста соціально-політична формація, це буде цивілізаційна формація, і я зараз розкрию певні її характеристики. Наступний слайд. Наступний слайд показує дві парадигми розвитку людей. З лівої сторони це матеріальна парадигма, в якій ми на сьогоднішній день знаходимося. А права це ми показуємо ту парадигму, яку б ми хотіли мати. Зрозуміло, що зараз людство знаходиться в матеріальній парадигмі, і всі ті кризи, які ми спостерігаємо, це наслідок цієї парадигми. Дуже хочеться вірити, що в шостій соціально-політичній формації буде змінена парадигма розвитку. І наступний слайд Ці дві парадигми мають свою філософію. Оця філософія той парадигми, в якої ми зараз живемо, вона називається філософія боротьби. Тобто матеріальній парадигмі розвитку людства належить філософія боротьби. Те, що ми маємо. Якщо ви пам'ятаєте той Радянський Союз і той вислів, який там був, життя – це є боротьба, а у боротьбі щастя. Це, по суті, суть цієї формації. Відповідно, є інша філософія майбутнього, я це називаю філософія єдності. Наступний слайд. На наступних слайдах ми показуємо про те, що в кожній житті людини, будь ласка, наступний слайд. В житті кожної людини є чотири сфери життя – духовна, інтелектуальна, фізична, соціальна, матеріальна. І на цих слайдах ми показуємо поганий сценарій, в якому ми на сьогоднішній день живемо, ну, наприклад, в духовній сфері, от як є сьогодні. І як би мало бути в майбутньому, найближчому, і те, що хотілося б, щоб дуже воно відбулося в Україні. Це духовна сфера ми показуємо. Наступний слайд нашого життя. Це фізична сфера, що ми маємо сьогодні в цій матеріальній парадигмі розвитку. І от правий слайд, що б ми хотіли мати в майбутньому. Будь ласка, наступний. Це соціальна наша сфера, те, що ми маємо. По суті, ми йдемо до деградації в матеріальній сфері. Але я глибоко переконаний, являюсь оптимізмом, що Бог нам дає шанс, ну, скажімо так, перейти в зовсім іншу парадигму і зовсім по-іншому влаштувати життя людей на землі, зокрема, в першу чергу в Україні. І це от соціальна сфера тут відображає. І слайд, будь ласка, наступний. Це матеріальна сфера. Тобто, ось таке майбутнє, як оцих на правій стороні слайда, дуже хотілося б нам всім мати. Наступний слайд. Я навмисно взяв вислів Адама Сміта, англійського економіка-філософа. Ми знаємо його як засновника політекономії, тому що він цей вислів сказав більше 200 років назад. Але вдумаємося, про що він тоді ще говорив. Він говорив про те, що правління монопольної компанії купців і банкірів є найгіршою формою правління будь-якої країни. От задамо собі питання, а яке на сьогоднішній день ми маємо правління в Україні, ну, зокрема, і в світі в цілому? От таке правління маємо. І яке маємо, так і живемо. Висновки. Я глибоко переконаний в тому, що якраз Україна може започаткувати ту новітню цивілізаційну модель соціально-політичного устрою, враховуючи всі ці перечислені фактори, про які я говорив, тому що навіть ті обставини, які сьогодні є, такі трагічні обставини для України, ХХ століття, яке дало нам дві світових війни, дало голодомори, все це певні випробовування, і на сьогоднішній день це випробовування приводить до надзвичайно складних процесів в українському суспільстві по трансформації якраз свідомості. Тобто є такі дослідження, які говорять про те, що свідомість людей в таких аномальних складних процесах надзвичайно швидко розвивається. Мені в цьому плані подобається вислів академіка Амосова, який сказав про те, що інтелект народжується в катакомбах.
Я стверджую про те, що якраз в Україні зараз складаються такі фактори, коли якраз українці можуть народити оцю нову шосту соціально-політичну модель устрою, і вона буде належати не тільки для українців, вона буде належати як приклад всьому світу. Звичайно, що цей процес тривалий, він непростий, і він тривалий в історичному періоді часу. Це не один, не два роки, але саме основне – це вибрати вірну парадигму, задекларувати стратегічну ціль, стратегічні ідеї її досягнення, зробити певні модельні, скажімо, певні моделі майбутнього устрою і розпочати цей процес. Я свято вірю про те, що українці, скажімо, після завершення цієї війни будуть мати в собі потенціал сконцентрувати всю цю енергію, яку на сьогоднішній день ми маємо, і всю цю свідомість, і створити таку унікальну модель майбутнього устрою України. І наступний і останній слайд. Це ось таке майбутнє України і сучасної української національної ідеї я бачу. Дякую за увагу. Всього доброго.